Весь рік малята суботнього лекторію «Чомучка» навчались у ліцеї онлайн. Фізика та астрономія, логіка та математика, хімія та біологія, географія, лінгвістика і навіть оптичні ілюзії. Програма позашкільних занять була дуже насиченою. В останню навчальну суботу лекторія чомучки других, третіх та четвертих класів зібрались за партами в ліцеї. Нарешті вони поспілкувались один з одним та з викладачами наживо. І це для них стало найяскравішим враженням.
Мне больше всего понравилось, когда мы сейчас вживую тут, потому что тут более прикольно, можно на химии э, видеть эксперименты, э, ну и все такое.
А сьогодні мені сподобалася логіка, астрономія і, і робототехніка.
Я очень люблю химию, мне очень нравится химия вообще. И я хочу пойти по стопам моей мамы, потому что она химик.
Мені дуже подобається орігамі. Це такий дуже цікавий предмет. Там можна зробити навіть жирафа.
Я вообще люблю математику, робототехнику, потому что <laughs> там э, роботы, они могут танцевать.
А ще мені дуже сподобалася біологія, на ній іноді приносять дуже цікаві речі.
Наприклад?
Ну, наприклад, якісь там молюски або якась там папороть цікава.
Здесь весело.
Як завжди, захват викликала робототехніка. Запрограмовані моделі віталися, танцювали і грали на барабанах.
Я дізнався нові програми. Я тепер знаю, що роботи можуть програмувати. Роботехніка – це дуже цікава предмет, цікавий предмет. Мені дуже сподобалось.
А наостанок чомучок чекала інтерактивна подорож у чарівну країну наук. Разом з Левінгуком вони дослідили через мікроскоп дощову воду та побачили найменших представників фауни. Дізнались цікаві факти з життя винахідника мікроскопу та перенеслися у Королівське наукове товариство Англії. Разом з допитливою Алісою зазирнули в країну математики та вирішили цікаві задачі. У світ яскравих хімічних реакцій малята потрапили разом з Шерлоком Холмсом та місіс Хадсон, які збирали та перевіряли уліки злочинців. А з чарівниками країни фізики дослідили щільність різних предметів і дізнались про закон Архімеда. Хочеться вірити, що відкривши для себе чарівну країну природничих наук Рішельєвського ліцею, наші допитливі чомучки вже ніколи її не залишать. Ольга Добриніна спеціально для Р Л Т Б.